Прямо ми їх називаємо мародерами, які вирішили, що вони можуть назватися фермерами. Вирішили, що коли літо, корови якось пасуться, а потім, коли починається зима, то корови цих фермерів в Іванківському районі, Київська область, село Красятичі, виглядають ось так. Я хочу вам показати фото двох корівок, лише двох. Зараз їх там на фермі кілька десятків. Вони ось в такому стані. І щодня якась корова не встає на ноги, тому що ви бачите, який цей стан. Я коли вчора роздивлялася ці фото, я розуміла, що це не для слабонервних, але не показувати цю історію, яку оприлюднила зоозахисна організація URSA, частиною якої є, я є, і безпосередньо її співзасновниця Ярослава Коба вчора поїхала на ту ферму в Іванківський район.
Жахливий.
Але що сталося? Її туди не пустили. Вона хотіла зафіксувати безпосередньо а, момент а, жорстокого поводження з тваринами, що вже регламентується законом. Але поліція місцева сказала, ви ж не маєте права заходити в приватну власність. Ні, насправді так не працює поліція Іванківського району. Так не працює. Коли люди, волонтери, зоозахисники вже дізнаються про цей факт, то ви маєте їх пускати, тому що це за законом. Не за законом дієте ви. І ясно, що ми вам як бельмо на очі, і ясно, що вам начхать, напевно, на тих тварин, тому що це писанина, це оце возити тих волонтерів, дивитися, оця набридлива коба, яка каже, пустіть, будемо потім думати. Так зараз це не працює. Більше того, як я зрозуміла для себе цю історію, далі вона буде розвиватися. Ми знову поїдемо на цю ферму в Красятичі, безпосередньо до її власника Гівіашвілі Георгія. Пане Георгію, відмінно знаю менталітет, не всіх, на щастя, але тамтешніх фермерів Іванківського району. Відмінно знаю, що ви спочатку волонтерам казали, готовий продати корів за вісімнадцять тисяч кожну, напівмертвих корів. Зараз корови не встають, вони ще дохліші стали. Пан Гівіашвілі готовий віддавати корів по чотирнадцять тисяч. Ви ж волонтери, ви ж дурні, ви ж жалієте тварин. У мене вони здохнуть, а так я встигну заробити. Ви, суко, пане Георгію, таких фермерів не має бути, нам, волонтерам, є куди витрачати гроші. І тут подвійний ви такий робите аксель, в фігурному катанні це називається так. Тобто ви, замість того, щоб тварин годувати і нести відповідальність, яку ви на себе взяли, ви якось там домовляєтеся з поліцією, щоб вона не пускала зоозахисні організації. Ви повідомляєте безпосередньо власнику і фермеру, швиденько тікай, роздавай корів, кудись їх засовуй, тому що зооволонтери їдуть.
І четвертий момент. Ви, пане Георгію, да й поліція разом з вами, потім я оприлюдню прізвище Іванківського району, ви є мародерами. Тому що ми зараз кошти знаємо, куди спрямувати. У нашої армії надзвичайно багато потреб. Іванківський район був окупований. І зараз ви напівдохлих корів вирішуєте впарювати волонтерам, тому що волонтери ж вони добрі. Ні, або ви їх годуйте, або давайте так, ми заводимо на вас справу, і тоді просто ви нам цих корів віддаєте. І не може бути так, як вчора сталося. Я не буду зараз ще деталі цієї ситуації казати, як намагаються люди рятувати корів. Але одна корова напівмерта за чотирнадцять тисяч гривень, хто зараз нас дивиться, скажіть, будь ласка, про це. Якщо нема чим годувати, сука, просто віддавай людям, які готові відгодувати тих корів і які готові їх до смерті доглядати. Коли я говорю про тварин, які є беззахисними, на відміну від вас, якого захищає Іванківська поліція, пане Георгію, то я хочу робити про це отак. Якщо знову таки, по-людяному кажемо, ми помилилися, хоча ту інформацію, яку я видала, я в ній впевнена. Тому що Ярослава Коба вчора приїжджала зоозахисна організація URSA в це село. Якщо ми помилилися, будь ласка, виходьте тепер ви до нас на зв'язок, пояснюйте, показуйте задоволених, посміхаючихся корів, кажіть, що все ми наплутали, і ми будемо приносити офіційні вибачення і казати, що ви найкращий фермер, а поліція найкраща в цьому О Т Г. Тоді будемо робити отак. Але отаких викравлень бути не має. Поліція, будь ласка, стійте на варті закону. Так має відбуватися, а не як, не інакше. Не допомагайте витрачати волонтерські кошти і кошти громади, яка знає точно, куди їх витратити. Є тепловізори, є дальноміри, є а, мавіки. Ми будемо витрачати ці кошти. А корів, будь ласка, просто годуйте.